Давайте залишимо цю сцену і перемістимось вперед. Ще важливий для вас день. Один, два, три. Де?
Враження, що я в музеї якомусь бачу картини, полотна великі.
Угу.
Цікаво, якось так гарно все зроблено.
А які картини ви там бачите?
Е, картини, що якась війна там.
Угу. А який це рік?
Ну, десь тисяча шістсот двадцять третій, якщо правильно.
Угу. А як вас звати?
Не знаю.
Угу. А скільки вам років там?
Тоже не знаю.
Добре. Давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. Важливий для вас день вашого життя. Один, два, три. Що ви там бачите?
Е, якісь невеличкі пагорби, городи, зелень, літо.
Угу.
Нічого цікавого. Край якогось села чи що.
Цю сцену і перемістимося ще вперед. Важливий для вас день вашого життя. Один, два, три.
Майстерня, де ковалі роблять всякі з металу, там кують.
Угу. Ви коваль?
Ні, я дивлюся, як вони роблять.
Ага, а скільки вам років?
Подобається дивитися. Ну, швидше всього, якісь п'ятнадцять, сімнадцять, може, такий молодий.
Угу.
От прийшов подивитися. А можливо, там хтось з моїх днів працює, ну не знаю.
Ага. А як вас звати?
Максим, напевно.
Угу. А який це рік?
Не можу сказати.
Добре. Давайте залишимо цю сцену і перемістимось вперед у ще важливіший для вас день. Один, два, три.
Я в якійсь печері і у воді, там гарне озеро.
Угу.
Я просто там от лежу, відпочиваю.
А як вас звати?
Ой, можливо, Макар. Я там о, лисий,
Угу.
такий грубенький, вже десь років сорок п'ять.
Угу. А у вас є сім'я?
Не знаю, не можу сказати.
Угу. А де ви живете?
Не знаю.
Угу.
Добре. Давайте ще залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. Важливий для вас день вашого життя. Один, два, три. Де ви опинилися?
Ну, поляна і навколо якісь такі, якби гори, щось таке, теж не пропускає нікуди, нічого нема огляду.
Угу. А ви там чоловік чи жінка?
Взагалі важко сказати,
Угу.
хто я там.
А подивіться на ноги свої, що у вас на ногах?
А на ногах щось чоловіче таке, як скоріше, щось гарне, гарні штани якісь такі, щось таке середньовічне.
Угу. Угу.
Такі туфлі, штани вроді, типу, бордові, щось такого до червоного, до вишневого.
Угу. А скільки вам там років?
Ну там вже десь під п'ятдесят, напевно.
Угу. А як вас звати?
Щось якось Даніо чи що, щось навіть не знаю.
Угу. А яка це країна?
Щось прийшло перше Монголія, але не знаю, чи це правда.
Правда? Добре. А у вас є дружина?
Ні, не можу сказати.
Угу.
Знову я сам.